Так, ну що, у нас є один Warrior в PvE.
А яка різниця? PvE чи PvP?
Ну, там більше стаміни трошки. Армора, стаміни.
Ждемо БК, поки там буде реселенс.
Ну да. І другий вар теж PvE вроді. Ну, чуть-чуть PvP. Ну, хоч стрінкою. Так. Що, хто буде нам наводити? Калірі, ти? В кого будеш грати? <clears throat>
Не чути тебе. Може, ти говориш?
Алло, да, метку на себе поставлю.
Да, став на себе.
Я кажу, нормально вари вдягнені, це в них PvP сет такий. Я бачу там зачарки PvP-шні.
Типа половина PvE, половина PvP?
Ну да, я ж так само бігаю. Не знаю, ти помічав чи ні. Так, щось дивне.
Вирізайте їм тих хілів.
Дивіться, дивіться, кого я піймав.
Мінус.
Так, я йду по хіла бити оцього. Нікотіна. А, це не хіл, це просто друид намагається бити.
Чи ж Сім Спіріт, чи як правильно? Сходиш за цим. За флагом? Чи мені бігти?
Давай поки поб'ємо, а там уже збігаємо.
Ну, давай.
Один хтось біжить, біжи, Milfarion, за флагом.
Давай, я побіг.
Ну, це не premade, це точно.
Я буду бігти так само через кишку.
Ну, ми вбили.
Опа, тут рог.
Я біжу, біжу. Біжу тебе захищати. Dispel, ага, дякую, dispel. Іду в кишку.
Ой, їх тут.
Іду в кишку.
Ой.
Нічого страшного, ми зараз маємо.
Ну я там покидав на них фаєр, то вони в інвіз не підуть.
Да, ми. А, хто взяв? А, окей.
Ви через верх чи через тунель будете йти? В тунелі є F.
Через верх.
Через верх.
Так, і наш флаг біля їхньої гери біжить, друїд.
Зліва, да?
Та-та-та, де їхня гера. Тут вар його стопає.
Я буду бігти теж тут.
Я теж біжу на перехват тоді.
Ой, їх тут багато вже. Хтось його там хілить нормально.
Призрак оцей.
Призрак, він вроді вчора теж був.
Мгм.
Граємо, граємо, може хильнете?
Немає.
Дякую, дякую.
Ідемо трошки допоможемо на цьому нашому флагу.
Я тут, я підхилю. О.
Я цього рогу зараз.
Так, що, я біжу зразу за другим.
Ну, це буде easy каточка, у них навіть немає R14 майже.
Ну і в нас два хіла. Три вроді даже.
Да, у нас 3 кіла.
Три друїда.
Щось мені підказує, що мене зараз будуть тут зустрічати.
О. Ти звідки біжиш, куди?
<clears throat> Я по кишки. Там заді мене Пілі Тайн якийсь біжить.
Мене якраз вбили. Зараз буду приймати флаг.
Ой-ой-ой, дивіться, Наполеон грає, це дуже жорсткий шама, якщо що. Знаю цього типа по Варсонгу. Він там з бафами, зі всім, якщо що.
Він Він по кишки ніби побіг.
Зразу в нього свічайтесь, тому що.
Біжіть, я поки почекаю в спині, подивлюсь, щоб він нам в спину не зайшов. По кишці який він побіг? Наші чи їх?
Ну, зверху я його не бачив.
Я поки теж не бачу.
Я зараз стою між цим, між двома виходами, чекаю його, не бачу.
Ну кажу, обережно, це такий дуже хитрий жук, кажу, він вічно під ворлд бафами і в нього там цепуха просто зносить. Ще може бути таке, що вони мене чекають, що я забіжу.
Він також. А, ні, не біг.
На мені рог.
Немає блайнда, нічого немає.
Бля, де він сховався, чуєте?
Я думаю, зверху. Я думаю, він нас на базі мене чекає.
Біля нашої гери, якщо можете, допоможіть.
А він цей на. Я
Ілюсь поки. Мене зловили.
Буравчик, нам отут треба чекати його, бо він зараз на криші сидить.
Я розумію, але я ж кайчую.
А ну,
Не можу його догнати, я відходжу від нього.
Ну, що нельзя так
під фокус.
Хтось бачив цього флагоносця?
Я поки не.
Дайте статус. Бачу, бачу, спускається по банані. Спускається, коротше, по криші. По цьому, точніше. По схилу. Загубив, тільки що бачив. Все бачу, знову він в обход біжить. Сука, та тут варлок. Нічого не можу зробити.
Що, ніяк?
Та ніяк. Що?
А він з флагом вже в себе на базі, да?
Та вже там десь, да.
Ну, нам треба туди йти, давайте тут допоможемо всім скрипту.
Ну, можемо взяти, щоб я.
Тут банди.
Може, я з флагом ще до вас спуститись.
У вас слабенький рога і слабенький лок іде до вас.
Не треба, ну це, напевно, треба.
Ну, точніше, до нас на базу.
Ну, я біля вас.
Так, що, давайте якось згрупіруємося. І. Що, ми будемо з флагом бігати отак, от як ти зараз, да?
Навірно. А кому я віддам флаг? У нас другий друїд, він в ПВЕ повністю такий.
Ну да. Так, а і лишатись тобі так, не те, щоб варік. Вон біжить, бачиш? Він. А.
Давайте ловимо цього друїда. Без форми був.
Та ми то зловимо, нам треба шамана зловити. Я піду шукати шамана. Я бачу його.
Да, йди.
Я бачу його.
Йдемо разом.
Там от він. Ви давайте тут. Коротше, Буравчик, план такий. Ми зараз ідемо бити цього шамана вдвох, а ви знизу зустрічаєте, він до вас пригне.
Беріть ще нашого другого друїда, біжи з ними Сім Спіріт і цей. В інвізі просто зайдіть.
Так, і ми от заходимо в інвізі.
Оп, на мені рог.
На.
Я поки не можу, він візе на мені це. Вірі.
Не спугніть його. Ладно, його вже спугивають.
Ну, з боку це вже не справився.
Вже спугнули.
Якраз біля мене ще один хіл і палка Наталка.
Мани нема.
Де він? Ви його бачите? Я його не бачу.
Ну, стоїть на цьому. А, блядь, машинка така.
Не бачу.
Я можу чаржнутись у нього.
Блядь, це багер.
Ну, він без бафів, наче.
Сука, він з бафами, він тупо ваншотнув.
Та ж да, я ж кажу, пацани, цей Наполеон, я з ним купу раз був на БГ. Оце ми з пацанами, типу, вічно під бафами, і він.
Пізда, Lightning Bolt 2300, Earth Shock 1300, все. Два мгновенных каста. Давайте.
Ну, його тут троє-четверо оберігають.
Ну давайте, о, на мені рог і друй.
Ну, нам...
Ну вони поки що мені навіть вдвоєм, типу, ну от інвізори, вони мені нічого не можуть зробити. Це нам треба всім четвером зібратися п'ятерем і, типу, піднятися туди. Просто я не знаю, кому передати флаг. А ну.
Може маг якийсь може? Спитай.
Вар, вар, вар. Щас, щас, щас.
Так, ну я біля нього чекаю, хто дойде. Кажіть. Будемо пробувати.
Я йду, в мене.
Якщо є шлем на charge, можна спробувати через шлем на charge до нього сюди залетіти.
Це піздець, те, що він туди забагав.
Щас я біжу до вас.
Таке, да.
Перед тим, як на нього вскриватися, я на вас понакидаю всякі ходки, це все, щоб ви були під ходками. О, і наш флаг упав.
О, він спригнув, він спригнув, він спригнув.
Наш флаг впав, пацани.
Та я бачу.
Пробуйте, пробуйте, почти добіг.
10% в нього. 10.
Красавчики. Просто лучшейші.
Зустрічайте мене в тунелі.
Я ззаді тебе.
Забереш? А, ну ладно.
Почекай, почекай.
Давай. Взять сапожок, чи ти забереш?
Бери, біжи, біжи, бо я бачу, що по мені так плотно сіли.
Так, випив фабку. Біжу.
Мене маг доганяє. Я може втічу, може.
Зустріньте, зустріньте, зустріньте.
18 секунд.
Я біжу до тебе.
Зустріньте. Я.
10. Я в нас на базі буду, якщо що, попробую подефати хоч.
О, це хорошо було. І треба зараз, мабуть, зустрічати, щоб цей йобаний шаман не забрав флаг наш в останній момент.
Угу, біжіть, біжіть в нашу руму.
Я сразу на деф. Я зараз через 12 сек на деф біжу.
У мене 13, 13 сек, да, рес теж.
Добре.
Рок-н-рол.
<laughs> Ой-ой-ой, вони тут всі зібрались.
Бля, ну це йобаний шаман.
І Наполеон. Давайте Наполеон в тунелі наш.
Його головне один раз ваншотнути, і він все, і він з БГ ліває. Він без бафів не грає.
Поняв.
Так, я побіг зразу брати третій.
Зараз будемо валити.
Приготуйтесь зустрічати, я через 10 секунд беру.
Наполеончика зловив. Ой-ой-ой. Домянем.
Вбили його?
Та ні, він мені це покинув дав. Він нього супер.
Ой-ой-ой. Так, ну в них хант дефає на цьому. У них хант дефає флаг.
Добив Наполеона.
Ой, красавчик.
Хорош.
Так, я вам зараз скажу, коли він реснеться. А що наш флаг, до речі, точніше.
Йду вверх зустрічати, якщо він через верх.
Priest іде по тунелю. Я б'ю.
Пробуй зустріти його.
Мене зараз б'ють, але я <clears throat> повільно, як взагалі можу.
Біжу до тебе.
Іде priest по тунелю дуже повільно. По нашому.
Чуєте, ребята, у них два ханта дефають.
Priest і Warlock.
Хтось може зустріти їх на виході? Я в спину йду.
Я йду, да. Підходжу до виходу.
Тут ще й маг.
Так, priest там щось це біжить якось швидко. Ага, все, на нього сіли. Рєснувся Наполеон. Наполеон забрав флаг.
Я в сітку на нього. Да.
Іду, коротше, за цим, за Наполеоном. Зараз.
Давай, я не маунт. Біжу.
Угу.
Підбігаю до вас, зустріну.
Іде, підбігає в тунель Наполеон. Зараз буде пригати по своїм цим бага приколам. Уйобок. Стоїть біля костра, типу, біля тунеля. Треба ще один рога, типу, допомогти. І зараз його.
Біжу, біжу. Я тут.
О, да-да-да, погнали.
Нашого флаг carry вбивають. Я підхоплюю флаг. Треба мені тепер допомога.
Добили, добили Наполеона. Іду допомагати флагу.
Біжу, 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 почти. Друїд 8%.
Так, ну вони на мене зафокусились, це добре. Чи можливість якусь хілочку кинуть в мене?
Ай-яй-яй.
Дякую. Дякую, в скобочках ні.
<laughs> Та я в ефірі відбігав весь.
Ні, все нормально, все нормально. Достав, ну, несіть флаг, ставте.
Да, вот бути якась появилась 5 секунд. Все, біжу.
GG.
Yes, good game.
Good game.
GG.
Так, ну що, я можу точно сказати, що цього Наполеона не буде на слідуючих іграх, поки він не збере ці world бафи.
Я тобі скажу, не так страшен цей Наполеон, блядь, як якийсь примейт їбанутий, на який ми можемо попастись.
Ну.